Так, сьогодні вихід в Амура номер 5, спільна нагоночка з першодипломницею Сергія Кащука. Має вижловка десь 7 дипломів, більшість з них по зайцю. Ну, ще по лису є. Знов нагоночна станція в Тарнаруді. Думаю, що поганяємо зайчика, вологість понад 90%, температура 4 градуси. Очікуємо дощ, якби так. Зараз будемо щось пробувати. Собаки були в великому палаці, більше кілометра. Ми підійшли до них, почали кликати, собаки йшли до нас і почався гін. Вижлець гон. Вроді голос вижлеця. Амура. Вижловки не чує. Це Амур гонить, правда?
Я хуй.
Не матюкайся. Зловив байду. Гнили зайчика. Аж на цій рілі скололись. Амура я на трубу сразу викликав сьогодні. А байду прийшлось побігати. За Амуром Сергій, а я з байдухою. Закінчилась сьогоднішня нагонка. Була не дуже така перспективна, тому що собаки підняли зайця аж через годину десь після пошуку. Гон був взагалі нікудишній, а в полі заяць зразу набрав лапті, вдягнув, запаху не давав практично. Собаки теж понабирали на кожну ногу болота по пів кілограма. Назад вернулися на ліс. І з собаки пошук такий, ну, хороший, я б сказав, там 400 метрів, зі 700 ходили, але не підняли. Ми бачили одного шумового зайця, але собаки були дуже далеко. Трубили, трубили, не дочекалися їх. Так що отак.